Всім здорово, народ! Продовжуємо з вами проходити прототип. І треба побороти нарешті цього колегу. А тут вниз можна впадати? Подожди, дай на мені вертольот. Угон, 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 угон. Та я думаю, точно фіналочка вже буде нарешті. Врешті-решт, бляха, муха, бо задовбав він мене, чесно кажучи. А він, сука, кидається. Подожди. Бля, дуже больно кидається. Та я хоч... <laughs> Сука, я хотів хоч раз стрельнути в тебе. Диви, що він робить. А нічого ж тут об'єкти в польоті летють за мною, блядь. Я роблю танка і б'ю його. Він мене б'є теж. Дуже боляче. Я щось дивився, як його проходять, бачив, що кулаками тупо їбашать його. Ой, ой, бля, оце дуже бідово, це дуже погано, це дуже... А як мені це робити? Сука, мені треба вмерти. Хорошо. Хіра ж ці заставки. А, ні, можна продовжити. Можна закінчувати, скіпати. Я тоді в один день, коротше, записав 5 чи 6 серій по цій грі. Тихо, дай мені танк. Дай мені оцю херню. А, в нього масуха піздец. В нього масуха піздец. Пацани, дайте покушать. Короче, 5 серій записав сразу, знаєш, сходу. І все, піздец. І більше я до нього не повертався. Бо тому що я так згорів, що я не хотів жити нахер. Так, вистрілив всі. Але так стріляти буде дуже довго. Треба чекати, коли він цю свою джунглі подібну штуку використає. Супер-пупер хіроту. Потім бити, бо коли він робить її, це дуже боляче, це дуже сильно. На тобі снаряд в голову, якщо що. О, робить, робить, робить. На тобі ще. На тобі ще. На тобі ще. От зараз, напевно, до нього можна підлетіти. Бля, не підлетів. На, сука. А йоп, твою мать своїми... На. На нахер. Йому це трошки б'є, але не сильно. Треба зразу втікати нахер. Я... Оглушон, оглушон. Схопіть, хоплю. Б'ю. Отак його треба проходити. Давай, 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 що робить? Атака, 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 сука. Викидай мене, правильно, правильно, викинь мене.
Молодець. Та дурак, не в мене не стріляй. Що ти кричиш? Пацани, бийте його, да, бийте. Дай мене, дай себе. <laughs> Дай мені себе. Пацани, я ж на благо суспільства працюю. Та не стріляйте в мене, пацани, не. Ой-ой-ой, парень. Я з тобою не дружу. Дай сюди. Та йоп твою мать своїми ракетами, курва. Падай, падай, кричи, роби щось. Бля, мене щось не хілить, воно ніхуя. А чого ти за мною бігаєш, придурок? У нього шипучки теж класні, типа. Ну, в нього класні шипучки. Але він, ну, типа, в принципі, дивись, майже половинка є. Головне, ніде не просратись. Кидається, кидається, кидається. Ну, бля, попав. Треба почекати, поки він зробить ту херню. Обов'язково. Він летить до мене. Йоп твою мать, дуже больно летить. Ну, типа, тут не варіант робити бляха, муха. Він мене, сука, знаходить скрізь. Тут не варіант. О, робить. Да? Щось він. Да, щось робить. Да, робить. Ну сюди, я думаю, не достане. Ні, не достав. Все, може бігти до нього? На, сука. На, сука. Блять, та не стріляйте в мене, придурочний. На, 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 на. Бля, але вони дауни, бля, я ж за вас працюю. Роблю. О, є, роблю. Отако і працюємо. Хуяк, оглушаємо, б'єм. Оглушився, ні? Я щось не бачу. У мене супер атака, значить, а ти мене б'єш. Супер мою атаку, да? Це неправильно, це неадекватно. Сюди йди. Він десь далеко? Да, бля, далеко. Але ти доставучий, сука, тип. Але ти такий душний. От тобі старі ігри. Він дуже довго жере. Треба їсти швидше. Він вертольоти теж б'є, ти що? Вертоліти, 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 вертоліти. Дайте, пацани, похавать. Голодне я дитя. Ой, була штучка. А, кстати. Що я туплю? Я ж можу їсти і штучку набирати. Бля, але він мені збиває, прям чітко збиває. Треба, щоб він пригнув, і тоді я зможу їсти гарно.
Сука, бля. Придурок. Він якийсь дебіл, бля. Їм. Та ти задовбав мене, серйозно, парень. <laughs> Він тут побігає за мною, придурок якийсь. Ще неадекватний. Ти туди, я туди полетів, давай. Обміняємося польотами, бля. Пригає, сука, диви. Кстати, він далі мене пригає, по-любому. Він взагалі якийсь сильніший мене. Та роби вже свою херню ото. Добре, що тут пацани є. Бля, вже тут. Вже тут. А, він на випередження побіг. Є! Зробив. Мені похуй. Та, блядь, він, бляха, б'є мене, коли я оце роблю херню. І він робить. Ні? Не поняв? Червона корона екіпажу, ми стаємо. Да, щось там. А, до цього я ж доходив вже. Так, парень, парень, парень. Змінитися, я не хочу змінятися. Ні, я нравлюсь собі таким, яким я є, не хочу я мінятися. Бляха, він дурний. Він дуже дурний. Є в мене ця штучка, до речі. Є! Та бля, коли ти оглушишся, сука? Є, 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 жиру! Бий, бий, соси, смокчи, що хочеш з ним роби, мені похуй. Давай, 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 давай. Синуля! Осталась одна минута, а то пішов ти в срок. Ой-ой-ой, робить двіж. Хорошо, зробив двіж, я біжу. Блядь, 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 відпусти, відпусти, а чо так больно? Ух, сука, як больно. На, блядь. А тут ще цих солдатів нема. Та, бля, зроби щось. Давай, давай, давай. І бомба ракета. І 30 секунд. Ні, ну ви іздіваєтесь, знаєте? Ту-ру-ту-ту. Він мені шипи в'їбав. Ну 20 секунд, я хуй його знаю. Є, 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 є! На, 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 на. Та не пізди, блядь.
На, блядь. Ух. 3, 2, 1. Хуй вам!
Grow that back.
Попробую відростити це заново, сука. Я не вам показав, це я йому. Не так важко, як здавалося, це було. Просто я, напевно, зробив помилку тоді, коли вирішив записати повністю. Я розраховував, що я пройду повністю ігру за день. Не вийшло. Полетів. Ти, типа, я цю зброю забрав і в океан випущу, да? Викину? Ну, в океані теж живі істоти, але ладно. Саме краще було б, напевно, її в космос десь лупанути нахер. Але я настільки літати не вмію, так що до сраки. Бам нах! Ніхіра собі, я тобі скажу. Але ж там відлік був. Я типа, в принципі, я не встиг. Чи встиг, чи типа встиг. <coughs> Не знаю, не знаю. Начинається, блядь.
I looked for the truth.
Я шукав правду.
Found it.
Я її знайшов. Вона мені не понравилась.
Didn't like it. Wish the hell I could forget it.
Чорт, якби я міг це забути.
Alex Mercer.
Алекс Мерсер. Місто постраждало із-за його помилок.
The city suffered for his mistakes.
Із-за того, що він наробив на Пенсильванському вокзалі.
For what he did at Penn Station.
І ким би він не був, він частина мене.
And whoever he was, that's a part of me. Because when I close my eyes, I see the memories of 1,000 dead men screaming as I take their lives.
Закриваю очі, я бачу тисячі мертвеців. Вони кричать, а я їх вбиваю.
Moments I'll relive forever.
Цього мені не забути ніколи.
What have I become?
Чим я став?
Something less than human,
Я і менше, ніж людина. І більше.
but also something more.
От тобі і конець.
News One has confirmed that a nuclear weapon of unknown origin has detonated 10 to 15 miles offshore of southern Manhattan.
Чудова гра. Чудова гра. Можливо, я так шпарився через цей.
Estimates place it at roughly 5 times the size of the bomb dropped at Hiroshima.
Що лінійно спочатку так ішло, знаєш?
Anything you'd like to say?
Ну, типа, сюжетні, боси, оте воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, в принципі, а потім воно все оце, блядь, захопи оце, захопи інше, захисти одного, захисти другого, вертольоти позбивай, їх дуже багато, оцієї всій херні було, і нас трахали, і нас насилували прям, я не знаю, оце мені не сподобалось, типу, вони якось так спочатку нормально, нормально, нормально йшло, а потім хуясь, блядь, під кінець, знаєш, і воно пішло.
No, I guess I just tell everyone we're okay. You know, we're gonna be okay. New York will bounce back. Hey, man, if it wasn't for the Marines, be dead, all of us. They risked their lives to save us. We owe them. I have Sergeant Detweiler here. Sergeant, what can you tell us about the present state of the infection? Since last night, nothing. They don't seem driven in the same way. Not a real threat anymore.
Been 10 minutes since the vice president has been on the ground.
Це мені не сподобалось, але, в принципі,
Senator Ambrose is expected to make a statement.
нормально, бачу, останнього боса ми менше ніж за 10 хвилин лупанули. Сложність ігри я не міняв, нічого не міняв, я не знаю, чи може можна було міняти.
New York has weathered the first act of biological and nuclear terrorism in the history of the world.
В принципі, можна було поміняти, коли я був горів, але ладно. Ну, коротше, ігрушка класна, ігрушка. Тоді були якісь яскравіші ігри, мені здається.
It is a testament to the men and women of the United States Armed Forces that New York is still standing.
В той час. Зараз випускається, ну, я хую знаю, щось в них не вистачає. Ну все, будемо закінчувати на цьому. Дякуємо за перегляд. Далі більше. Всім покедова.